Здравствуйте, это говорит Украина, по обе стороны экрана те люди, которые не все равно. Может ли ребенок стать оружием?
Росії. Well. Тема нашої сьогоднішньої програми «Шкарпетки для доньки». Сьогодні будемо розказувати про свої правила, які сталися своїми масштабними програмами у цій країні. Поїхали! Скільки можна? Скільки можна? Але я просто хотілося бути. Бути чути, бути чути. Вообще! Що ти робиш? Я на місці готувалася, а я б тобі офіцер. До побачення, друже. Я козел Піор.
Таким було говорить Україна, про це сьогодні не будемо мовчати і ми. Дякую вам. Побачимось. Це говорить Україна на телеканалі Інтер і голосі Томі Бен. Здравствуйте. Нещадна помста. Ось тема програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран.
Bonjour.
Привіт, ви дивитесь, говорить Україна. Сьогодні поговоримо про нещадну помсту. Е, І так, Філіп Ліндау нам прийшов в гості. Здравствуйте, Філіп. Розкажіть мені, будь ласка, що таке нещадна помста? Помста? А, допоможіть! Козел, замовкни, що ти говориш? Філіп Ліндау, ти мене так що е, витрачаєш гроші і за те, що ви чекали нещадну помсту, пугало! І так, пугало. Мене так, що обізнатися, що таке помста? Помста це насправді ніщо. Ай! Отримаєш двадцять тисяч гривень. Опа! До зустрічі за тиждень! Мультиверсія з Капібари залишилось чотири днів. Про це говорить Україна, про це сьогодні не будемо мовчати. Дякую вам, побачення.